Наступний поєдинок – це Нафтовик Олімпік. Поєдинок, в якому команда, яка зараз є лідером першої ліги, в Охтирці приймала Олімпік, який зараз ну, не дуже вдало стартував у чемпіонаті, але здобув вже одну перемогу. І от тут рідні стіни не допомогли. Рідні стіни не допомогли, абсолютно впевнено, спокійно. Драченко вже на 6-й хвилині відкрив рахунок для Олімпіка. А от футболісти охтирської команди мали достатньо можливостей для того, щоб зрівняти рахунок. Тобто, в принципі, ну, як бачимо по моментам, ну, рівна гра, Олександр Олексійович. І рівні, напевно, команди, правильно ж?
Наверное, чуть-чуть помастеровитее Олимпик, поэтому и победили поэтому.
Ну, але бачите, моменти першого тайму, Олімпік мав достатньо цих моментів. Ну, і у Нафтовика були от такі самі моменти. На даному етапі це лідер першої ліги. І я думаю, що так само ця команда буде ставити перед собою завдання. Бачите, тут з лінії не вдалося забити. Я думаю, що ця команда ставитиме перед собою завдання для того, щоб вийти у прем'єр-лігу. Наскільки, як ви вважаєте, Олександр Олексійович?
Ну, я не слышал такого заявления, чтобы они ставили такую задачу. Но эта команда уже была в высшей лиге. И иногда шумела там прилично.
Так вона і не раз була. Мені здається, що вона і в перших чемпіонатах так само виступала у вищій лізі. Ну, а це гол, який стався на 90-й хвилині. Олексій Поступаленко забив цей м'яч. 2-0 на користь Олімпіка.